Весь світ сьогодні сколихнула жахлива трагедія, яка відбулася в Маріуполі. Терористична атака, яка забрала десятки українських життів, яка поранила більше сотні безневинних жертв, потребує негайної реакції. Тут, в Ріаді, мною були проведені десятки зустрічей з лідерами провідних країн світу, відбулися телефонні переговори з віце-президентом Сполучених Штатів Америки Джо Байденом, президентом Європейської ради Дональдом Туском, високим представником Європейського Союзу з питань зовнішньої політики та безпеки Федерикою Могеріні. І з перших же хвилин почалася активна координація дій щодо притягнення до відповідальності тих, хто скоїв цей злочинний акт, і координація дій щодо захисту суверенітету, територіальної цілісності та незалежності нашої держави. Одразу ж по прильоту буде проведено засідання Ради національної безпеки і оборони, де опрацьовані ті вже пропозиції, які сьогодні є для захисту миру та спокою в Україні. Я прийняв доповіді міністра оборони, міністра внутрішніх справ, керівника Генерального штабу і чітко засвідчено, що, незважаючи на численні атаки, українські війська не відступили на жодному напрямку і надійно захищають мир, спокій нашої землі. Дана мною дано доручення Міністерства закордонних справ, де опрацьовується сьогодні і підготовка до засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, де опрацьовуються відповідні заяви, які будуть зроблені різними організаціями, починаючи від Організації безпеки і співробітництва в Європі і закінчуючи координацією дій з Європарламентом. І сьогодні я можу засвідчити, весь світ сьогодні з Україною. Ми зло стовідсотково має бути покарано. Ми ініціюємо проведення переговорів в Женевському форматі за участі Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу, Росії і України. І ми наголошуємо, що без неспростовні докази, які надані українськими спецслужбами і силовими структурами щодо того, хто організував і хто виконував цю терористичну атаку, повинні мати результатом притягнення до відповідальності організаторів і виконавців і визначення так званих Д Н Р і Л Н Р терористичними організаціями. Ми цього будемо вимагати усього світу.